Одного разу зустрівся з недалекою знайомою. Вона щось пристала до розмови, почала говорити, суть слів, котрих залежить у тому, що раз ти вернувся з війни з ручками-ніжками, е, значить, ти хуйовий вояка або заплатив. Я кажу, знаєте, ви щось не то говорите. Взагалі-то я сказав не так. Я сказав, слухай, тупа пизда. От я давно підозрював, що у тебе нема голови, хоч ти й не була на війні. А відповідно й мозку. А переконався лише тоді, коли ти зазвучала. Люди, будьте уважні до воєнних, списаних чи діючих. А до діючих у них зброя. У них є зброя. Бо у мене, блядь, таке враження, що у вас шани та поваги тільки до мертвих. Єбать, я сказав це.